Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Прийшла весна, і у нас дуже багато різної роботи у квітниках. Пересаджуємо, садимо, а також ділимо. У мене дуже сильно понаростали кущики багаторічної айстри. В народі ще кажуть на них морозець. Дуже гарні квіточки. Цілий сезон у них наростають яскраві кущики з гарним листячком. Ну а під осінь, починаючи із вересня місяця, ці кущики вкриваються рясним квітуванням різних різнобарвних квіточок. Тож я хочу вам запропонувати набір із 5 багаторічних айстр за ціною 100 гривень. Ці кущики айстр різні за кольором, різні за формою кущикою і різні по висоті. Тож ви можете собі одразу сформувати квітник. На передньому плані низькорослі кулясті, посередині середні, ну і подалі високі сорти айстри. Тож пропоную вам, замовляйте, будь ласка, 5 кущиків айстри по ціні 100 гривень. Замовлення можна залишати мені в коментарях. Також я закріплю в коментарі посилання на Viber і месенджер. Ось такі поділки ви отримаєте. Гарно пакую і відправляю зручною для вас поштою. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте подобайки, коментуйте. Айстри дуже чудові. Всім дякую за перегляд. До побачення, друзі!